Оголошую чергову нашу сесію відкритою. Будь ласка, гімн України.
На сорок четвертій сесії Дніпровської міськради депутати ухвалили бюджет міста на наступний рік. Загальний обсяг бюджету – майже сімнадцять мільярдів гривень. Місто заклало майже мільярд гривень на підтримку Зе Ес У та різні оборонні проекти. Ця цифра не остаточна, адже кожного кварталу після підрахунку надприбутків сума буде додаватися. Пріоритетами для бюджету залишаються галузі освіти, медицини, транспорт і житлово-комунальне господарство. Левову частку коштів бюджету передбачено на захищені статті. Це зарплати медичних працівників та освітян, оплату комунальних послуг та енергоносіїв освітніх та медичних закладах. Сюди ж входить і фінансування соціальних програм для людей.
Всім хочу сказати слова подяки за плідну працю і хочу всіх, в тому числі територіальну громаду, скажімо так, віддячити і сказати слова подяки. Бюджет двадцять четвертого року прийнято. Дуже всім дякую.
Традиційно на сесії відзначили медиків. Цього разу нагородили дванадцять медичних фахівців міських і обласних лікарень за цілодобову та безперебійну працю на перемогу.
Особисто я і, думаю, майже всі медичні працівники роблять це не для якогось визнання чи для якоїсь подяки, а для того, щоб вносити свій суттєвий, можливий суттєвий вклад в нашу загальну справу, перемогу. Завдання кожного лікаря, медичної сестри чи будь-якого працівника, ну, будь-якого громадянина України зробити максимально можливе в тилу для того, щоб допомогти нашим воїнам.
По завершенню сесії секретар міськради повідомив, що у Дніпрі встановлять новорічні ялинки без жодних витрат з міської скарбниці.
Ялинки будуть встановлені у сквері Прибережному, сквері Усачова і на вході до парку Шевченка. Також бізнесмени будуть встановлювати, встановлювати ялинки на локаціях в місті, де вони хочуть. Також будуть встановлені менші ялинки в районах, але в будь-якому разі на це не буде потрачено жодної бюджетної гривні.
Новорічні ялинки встановлять до Різдва двадцять п'ятого грудня.